Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Малята, сьогодні я запрошую вас трішки зануритися в казку. Слухайте уважно. Одного разу на землі з'явилася чарівна квітка. Ось вона, погляньте. Вона непроста, а кожна її пелюстка розповідає про одне з прав дитини. Як ви думаєте, а що означає права дитини? Так, я гадаю, що це те, що нам дозволено, і те, на що ми маємо право. Так, кожна дитина має право на ім'я, на життя, на любов, на сім'ю, на гру, на захист, на медичну допомогу і так далі. У нас дуже багато з вами прав. І щоб запам'ятати ці важливі права, ми з вами сьогодні зліпимо чарівну квітку прав дитини. Цікаво? Так. І кожна пелюстка буде позначати окреме право. Ми будемо ліпити пелюстки різного кольору, а потім створимо із них квіточку. Так? Готові створити? Так, тоді до роботи. Малята, для роботи нам сьогодні з вами знадобиться, подивіться, аркуш білого картону, тому що на папері не дуже буде зручно, тому що пластилін буде притягувати до себе, тому беремо білий картон. І подивіться, скільки у мене, ось бачите, різних кольорів пластиліну. Приготуйте собі, будь ласка, подивіться, ось помаранчевого кольору, потім зеленого кольору, фіолетовий колір, синій, салатний, червоний і бусковий. Подивіться, бусковий і фіолетовий, вони відрізняються. Бусковий, він ось такий трішки, бачите, як з розовинкою. Тому обов'язково зверніть увагу. І зелений, і салатний теж відрізняються. Зелений він темний, а салатний він ось такий, бачите, світлий і яскравий. І жовтого кольору обов'язково знадобиться. А зеленого, дивіться, я приготувала, ось вони всі у мене майже однакового розміру. Зелений, і ще частинка є великого розміру. Так, починаємо працювати. Як я вже казала, ми з вами будемо робити квіточку.
Квіточку прав дитини. Так, починаємо. Починаємо ми з того, що беремо жовтий колір. Наша дитинка народилася, так, і ми позначимо ось таким яскравим жовтим кольором. Це буде серединка нашої квіточки, тому що дитина – це центр Всесвіту. Ось так. Ми спочатку з вами катаємо ось таку кульку, потім її розплющуємо ось так. Бачите? І, відступивши від краєчків, ось так десь ми з вами її ось так приліпимо. Це у нас буде серединка, це дитина. Ось вона вже у нас народилася. Так? Далі, коли дитинка народилася, вона має право на життя. Так? Так. І ось перша пелюсточка помаранчевого кольору я беру. Це у нас буде з вами позначатися право на життя. Як ми з вами робимо пелюсточку? Ми це з вами вже вміємо. Знову катаємо кульку, потім її розплющуємо, так? Ось так робимо. А потім один краєчок ми ось так витягуємо. І наша пелюсточка буде ось така гарна. Бачите? Ось так витягнули і ось ми її ось так приліпимо. Це перша наша пелюсточка, яка позначає право на життя. Далі дитинці дають ім'я. У нас з вами у кожного є ім'я, яке ми носимо з вами з дитинства. І ось наступна пелюсточка буде зеленого кольору, яка буде позначати право на ім'я. Знову розкочуємо, як ми з вами вже вміємо, розплющуємо. Намагайтеся робити пелюсточки, малята, одного розміру. Ми це з вами вміємо. Якщо вийшла трішки маленька, ви можете її більш розплющити, так, і зробити ось так. Приклали і розробили. Так, ось дивіться, ми з вами пелюсточку. Зелений колір – це у нас право на ім'я. Потім дитинка живе в сім'ї, так, малята? Де є тато, мама, можливо, бабуся з дідусем. І кожна дитинка має право на сім'ю. І ось право на сім'ю я пропоную вам позначити фіолетовим кольором пелюсточки. Ми беремо наш фіолетовий пластилін і теж робимо пелюсточку. Дивіться, ось так, да? Кульку, потім розплющили і потім один краєчок завужуємо ось так і витягаємо.
Ось у нас виходить така пелюсточка, і ще одна фіолетового кольору. Хто запам'ятав, що це у нас за право позначено фіолетовою пелюсточкою? Так, право на сім'ю. Так? Потім кожен із нас живе в своєму житлі. Да? Хтось живе у квартирі, хтось у будиночку, але кожен має право на житло. І дитинка, і дорослі. Ось наступна пелюсточка у нас буде, я пропоную взяти синій пластилін, зробити з неї пелюсточку, і ми позначимо право на житло. Малята. Бачите, знову із кульки ми розплющили, зробили ось таку пелюсточку і ось так її теж на нашу квіточку приліпили. Малята, коли наша дитинка підростає, вона починає навчатися. Від дитячого садочка, школи і так далі. Тому кожна дитинка має право на навчання. І ось навчання я пропоную позначити пелюсточку салатового кольору. Ось такий, бачите, ми взяли пластилін світлого. Теж робимо пелюсточку. Спочатку кульку, потім розплющуємо, так, малята? І робимо її у формі пелюсточки. Бачите, як у нас гарно це все виходить. І так, салатовий колір – це у нас право на навчання. Так? Так, ось, бачите? Далі, малята, ми з вами вже звертали багато разів увагу на те, що ми з вами всі різні. Да? І за кольором шкіри, і за обличчям, і за зовнішнім виглядом, і за національностями. Да? Ми, наприклад, з вами українці, а той, хто живе в Америці, наприклад, це американці. Так, малята? Ми всі-всі різні, і ми з вами маємо право на автентичність. Тобто ми маємо право бути ось такими своєрідними і особливими. Тобто ми з вами особистості. Ось таке право я пропоную позначити пелюсточкою червоного кольору. Дивіться, ось у мене є пластилін, знову кулька, потім розплющую її і формую з неї пелюсточку. Ось так, малята, бачите, червона. Ось так. О, приліпили. Так, далі, малята, Коли ми з вами підростаємо від самого малку, ми з вами можемо хворіти, так? Кожен з вас хворів, так чи інакше. І нам на допомогу завжди приходили лікарі, тобто нам надавали медичну допомогу. І кожен з нас має право на медичну допомогу. Тому я пропоную позначити це право ось такою пластиліном бузкового кольору. Бачите? Знову я катаю ось таку кульку, дивіться. Потім розплющила її, і зараз я надам їй форми пелюсточки. Ось так, бачите? Дуже добре. Ось вона тут буде в мене ця пелюсточка, да? Але для того, щоб малята нам з вами зростати сильними, не хворіти, нам потрібно харчування. І нам воно потрібно повноцінне дитинки або дорослим. Тому я пропоную позначити це дуже важливе право на повноцінне, звертаю вашу увагу на повноцінне харчування. І пропоную зробити його, знову використовуючи зелений пластилін, але це у нас буде уже стебло і листочки. Тому дивіться, ми з вами беремо пластилін. Спочатку ми катаємо ковбаску, роблячи з нього стебло. Це ми з вами вже вміємо робити. Дуже гарно. Ми з вами багато разів це робили. Ось так. Да? Дивіться, ось ми його, наше стебло, ось так між пелюсточок розташовуємо. Тоді ось притискаємо. А тоді знову ми з вами робимо, але робимо вже трішки побільше, да? Одну кульку ми з вами катаємо. Дивіться, потім ми її розплющуємо. Ось так, дуже-дуже так. Робимо побільше, да? І пригадайте, як ми з вами робили листочки на будь-яку рослинку. Так? Ми листочок робили, завушували ось так. З одного краю ми його робили ось таким, да? І ось тут ми теж його робили ось таким ось, витягали, бачите? Кому складно це зробити, малята, пригадайте, ми з вами говорили, якщо складно вам із кульки зробити, ви можете зробити ковбаску і теж її розкатати. Ось я зробила, розплющила із кульки, бачите? Ось так прикріпляю. А зараз я вам покажу другий листочок. Дивіться, ви можете скатати ось таку ковбаску, бачите, товстеньку, а потім її вже розплющувати. Ось, бачите як? І в сторони витягаємо.
Ви можете і таким способом розплющити, зробити листочок, і з кульки і з ковбаски. Ось так, бачите, у вас вже буде ось такий листочок. Ми його теж прикріплюємо, але за допомогою стеки ми з вами можемо намалювати ось такі на листочку такі прожилки, так? Щоб це надати більш такого вигляду. Ось так. Бачите? Ось така у нас квіточка прав дитини з вами вийшла. Подивіться, гарна, різнокольорові пелюсточки. І кожна пелюсточка позначає окреме право дитини. Малята, погляньте, гарна все ж таки квіточка у нас вийшла. Ми її розташуємо на нашій поличці, там, де наші поробки. І, дивлячись на неї, ми будемо з вами згадувати про те, що ми з вами маємо права. Так, малята? Ми розглянули небагато прав, ті, які має дитина, але їх іще дуже-дуже багато. І тому ми з вами захищені, тому що всі наші права захищає закон держави. Пам'ятаєте, як він називається? Так, це Конституція, це основний статут держави. Так, малята? І ось на цьому тижні ми з вами будемо відзначати День Конституції нашої держави України. Я вам уже про це говорила, і Тетяна Олександрівна нагадувала. Так? Так, ось це той статут, в якому вказані наші права і обов'язки. Так, малята? Так. Я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.